На зараз голова Верховної Ради Андрій Парубій знаходився на засіданні Ради національної безпеки і оборони, де прийняті відповідні рішення щодо блокування повного всіх транспортних вантажів з територіями ОРДЛО до тих пір, поки Російська Федерація не поверне, не поверне Україні націоналізовані українські підприємства. Це перше. По-друге, робота парламенту буде повернена до нормального русла після того, як Андрій Парубій повернеться в Раду. Жодні інформаційні закиди про те, що тут відбуваються незаконні дії, позбавлені сенсу. Навпаки, віце-спікер Сироїд злякалась тієї правди, яка буде лунати без, від безпосередніх учасників подій, які захищали правопорядок в зоні проведення антитерористичної операції. Вона злякалась того, що ті деструктивні дії депутатів від «Самопомочі», позафракційних, нарешті стануть відомі суспільству. І тому, лякаючись цієї правди, прикриваючись надуманими причинами для закриття регламенту, закрила засідання і втекла. Поведінка є ганебною, і в парламенті ми будемо розглядати питання щодо позбавлення її цієї посади. Ми будемо висловлювати її недовіру, і вона повинна піти геть з цієї посади.
Шановні колеги, чи є ще запитання?
Перепрошую.
Вопросы с оценкой юридических действий народного депутата Парасюка находятся в компетенции Генерального прокурора Украины. Если Генеральный прокурор Украины посчитает, что в действиях народного депутата Парасюка, выразившихся в нападении на сотрудников полиции, ветеранов антитеррористической операции, в том числе получивших тяжелые ранения на своем боевом посту, если он внесет такое подание в Верховную Раду, Верховная Рада его обязательно рассмотрит в рамках закона по регламенту.
Все, проїжджаємо, проїжджаємо. Проїжджаємо! По машинах, по машинах! Проїжджаємо! Проїжджаємо!
Хай їде депутат Верховної Ради. Хай їде.
Подожди, що ти там став?
Подожди, пан депутат.
Що ти там став?
Пан депутат, подождите, я не трогаю его.
Проїжджай, проїжджай! Саш, проїжджай!
Давайте не будем
Проїжджай, я сказав! Саш, проїжджай! Проїжджай! Проїжджай!
Вчора на фронтах захищали Україну, зараз є ворогами для нашої держави.
Проїжджай! Проїжджай, Саша! Проїжджай, я сказав, підійди звідси! І ти підійди звідси! Проїжджай! Проїжджай! Я сказав, проїжджай! Вони люди, над якими ви знущаєтесь. Ви! До кого ви автомати тут набирали? Наганяли? Вчора сорок три людини ви побили! Мусора, блін! Ви не поліція, ви зрозуміли?
Я действующий военный! Стреляй, блядь, ЗСУшникам! Мені похуй, понял? Мені похуй! Мені похуй! Лінія, хата стань, в лінію стань! Вали нахуй звідси! Ти що, Кирил, блядь? Є, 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 є! Все, є! Всі їдуть! Антон, блядь! Ти нахуй, блядь! Пацани! Давай в лінію нахуй! Тобі похуй, все тобі похуй! Все, тобі похуй! Тобі похуй! Покажи лице, похуй! Покажи лице, похуй! Покажи лице, ти, блядь! Стекло ебуче! Покажи лице, блядь, щоб знав гниду, сука!
Ми всім показали, командир всіх провірив, всіх.
Проверяем на, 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 на наличие оружия. Нет ли?
Провірив.
Попробуй, попробуй.
Попробуй.
Отошел от меня!
Заберіть його. А нахуй ти звідси, підарас. Провірили. Зніми маску, блядь, в першу чергу. Да. Маску Дніпро один, сука.
Дніпро один,
А бач, де його вже здерли. Зніми маску, сука.
Все, все, хорошо. Де ваш командир?
Посвідчення? Ні, ні. Посвідчення. Я сказав, ні, ні, він не працівник поліції. Не показує? Ні, ні, ні. Посвідчення, знаю такого. Посвідчення.
Я вночі дивився це ганебне відео, як били нових поліцейських, як намагалися вирвати в них зброю, як принижували бійців Національної гвардії та поліції, які пройшли бойові дії в розрахунку, що ті не можуть підняти руку на недоторканого обранця. А які матюки гне цей народний депутат середнього роду? Ес бе у та Національна поліція діяли з терплячістю, якої б не виніс жоден правоохоронець, я наголошую, жоден правоохоронець в жодній європейській країні. І діяли вони в рамках закону, що абсолютно не скажеш про причетних до блокади народних депутатів. Шановні члени Ради національної безпеки і оборони, рішення, яке ми сьогодні з вами маємо прийняти, непросте. Але, крім іншого, воно продиктовано необхідністю запобігти дестабілізації ситуації в країні, яку розкачують цю ситуацію політикани.
Воно продиктовано нашим бажанням не допустити громадського протистояння, потребою припинити втягування обласних та міських рад в ті питання, які абсолютно не відносяться до їх компетенції. Ще раз наголошую, розкачують політичну ситуацію в країні. Післязавтра виповнюється сто років початку Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. За ті чотири роки влада в Україні мінялася як мінімум чотирнадцять разів, поки врешті-решт не досталося Кремлю на цілих сімдесят один рік. Наші опоненти пропонують повторити цей сумний експеримент. Я ж не хочу, щоб Україна ще раз наступила на подібні граблі. Ми мусимо зупинити сценарій дестабілізації ситуації в Україні і переграти ті політичні сили, які свідомо чи всліпу за тим сценарієм зараз діють. Пропонуємо перейти зараз до обговорення порядку денного. У нас серед іншого питання підготовки пропозицій щодо застосування санкцій проти російських державних банків. Ми в другій частині засідання проаналізуємо пропозиції Національного банку України, Служби безпеки України і дамо відповідні доручення. За півтора місяці блокадники не наблизили, а віддалили перспективи повернення цих районів. Не посилили, а послабили вплив України по той бік лінії зіткнення. Не розвіяли прищеплені російською пропагандою страхи серед наших співвітчизників. Посилили їх. Не повернули хоча б одного полоненого. А саме ж з цієї вимоги починали акцію, чи не так? Тільки погіршили їх становище. Не вгамували агресивність Росії, а ще більше її розпалили. Не сприяли відновленню територіальної цілісності України, а навпаки, ще більше ускладнили це завдання. Воно стало ще дорожчим, ще важчим, ще небезпечнішим. В західних засобах масової інформації, дивлячись на блокадних атаманів, дедалі частіше описують Україну як країну, якій загрожує хвиля некерованості та анархії. І це, до речі, цілком вписується в російську стратегію дискредитації нашої держави. Наші партнери не розуміють, чому ми просимо підтримки у відновленні територіальної цілісності України назовні, коли всередині низка політичних сил поставила собі за мету позбутися частини Донбасу та випхати до Росії кілька мільйонів українців.
Юридично легалізувати це пропонується законом про окуповані території. Лише уявіть собі інші наслідки такої законодавчої ініціативи. Подібний закон зруйнує Мінський процес, поховає міжнародні санкції проти Російської Федерації, оскільки саме вони прив'язані до Мінська. Місія О Б С Є піде з Донбасу, і ми залишимося сам на сам з агресором на фоні неминучої ескалації воєнних дій. Тому ми будемо пропонувати інший закон, який відповідає національним інтересам України, який називається Закон про відновлення територіальної цілісності нашої держави. Влада оперативно почула критику і відчула стурбованість суспільства. Ще шістнадцятого лютого ми провели засідання Ради національної безпеки та оборони України. На виконання рішення ер ен бе о уряд істотно скоротив перелік товарів, які можна провозити через лінію зіткнення. Постановив посилити боротьбу з незаконним переміщенням товарів і закликав, до речі, громадських активістів до спільного контролю. Ця постанова набула чинності позавчора, та провідників блокади не цікавлять аргументи. Їх не обходять вирішення проблем. У них на умі лише власний піар, безпідставні звинувачення та політичні потрясіння. Місцеві ватажки терористів та Москва прийняли цей пас з боку низки українських політичних сил. Внаслідок таких синхронізованих дій ситуація на сході України, на жаль, істотно погіршилася. На жаль, для України, а не для її ворогів. Загострилася обстановка на фронті. Крім того, Росія визнала паспорти так званих республік, а їхнє самозване керівництво за вказівкою Російської Федерації конфіскувало і захопило українські підприємства. Попередня вартість відібраних активів дорівнюється мільярдам доларів. Частина власників, слід віддати їм належне, згорнула виробництво. А ті, хто його продовжує, звичайно ж, хай не розраховують на реалізацію товарів як в Україні, так і в будь-якій країні світу. Завдяки спільним зусиллям блокадників та терористів Україна втратила свої підприємства, і це, на жаль, створило абсолютно нову реальність. Тому зараз, сьогодні, пропоную Раді національної безпеки і оборони України ухвалити рішення про тимчасову повну зупинку транспортного і, до речі, не лише залізничного сполучення з окупованою територією.
Воно діятиме доти, поки окупанти не повернуть назад під юрисдикцію України вкрадені українські виробництва. Виняток щодо переміщення вантажів буде зроблено лише для гуманітарних вантажів українських та міжнародних гуманітарних організацій, Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хреста. До речі, під час зустрічі з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Пітером Мауром ми домовилися про те, що шістдесят додаткових мільйонів доларів буде виділено на вирішення гуманітарних проблем по обидві боки лінії зіткнення для доставки товарів саме першої необхідності. І ми не повинні допустити погіршення гуманітарної ситуації, в тому числі й на окупованих територіях. Маємо подбати про достатню кількість харчів, медикаментів, бо це наші громадяни. І уряд вже передбачив утворення мобільних контрольних груп. До них ми пропонуємо долучитися громадськість, чесні, порядні, несудимі та неозброєні люди, які хочуть боротися з контрабандою, отримають цю можливість. І в першу чергу до таких груп слід залучати учасників бойових дій. Ці групи мають забезпечувати ефективний контроль за дотриманням і виконанням рішення Ради національної безпеки і оборони України. Я сподіваюся, що вже завтра, в четвер, Кабінет міністрів України детальніше проаналізує економічний аспект ситуації. Наскільки уповільниться економічне зростання, які будуть втрати для бюджету, які ризики для валютного курсу, яка ситуація з енергетикою. Бо цього разу лише рання весна врятувала нас від віялових відключень електроенергії. І слід забезпечити перевірку сертифікатів походження товарів, відповідність їх нормам Світової організації торгівлі при імпорті товарів. Те, що дії наших блокадників влетять Україні в копієчку, це абсолютно очевидно. В яку саме, покаже калькуляція. І ці рахунки ми виставимо не лише самопроголошеним республіканцям, але й Самопомочі, Батьківщині та іншим зачинщикам та промоутерам блокади. Як не прикро це усвідомлювати, Гуляйполе в зоні АТО створила політична сила, яку ми вважали демократичною, ліберальною та реформаторською. Взяли і зробили. Нечесно, непорядно по відношенню до країни.
Хіба годиться в такий спосіб відволікати увагу від провалів власного керівництва, яке за два з половиною мерських терміну не спромігся він вирішити найгострішого комунального питання і буквально засипав сміттям найкрасивіше європейське місто України? Організатори блокади доклали чимало зусиль, щоб спровокувати владу на силові дії. Вони чекали крові. Вони навіть не поцуралися, щоб виготовити і розповсюдити фальшивий наказ та поширити фейк про нібито зникнення інваліда-учасника блокади. Ми завжди будемо шанобливо ставитися до мирних учасників будь-яких мирних акцій. Хай би ми і не поділяли їхніх вимог. Але всіх тих, хто на заклик організаторів приїздити зі зброєю, їхатиме туди з автоматами, коктейлями Молотова, з вибухівкою, гранатами, щоб висаджувати в повітря залізничні колії, як нам неодноразово вже обіцяли авантюристи-організатори, ми будемо затримувати і притягувати до відповідальності, навіть якщо вони будуть представлятися патріотами. Хіба припустимо допускати озброєння гастролерів в тил українським військовим? Той, хто їде в прифронтову зону, щоб цілити в спину нашим правоохоронцям, має отримувати належну правову оцінку.